Доброго дня, шановні друзі! З вами Віталій Руденко, мій позивний Гепард. І хочу запитати вас, ви пам'ятаєте такого російського льотчика, який в минулому 2023 році перегнав з Росії гвинтокрил? Тобто з ним працювали українські спецслужби, вмовили його, щоб він не скоював злочини проти українців, щоб він просто перелетів на територію України на своєму гвинтокрилі, що він і зробив. За це йому була велика вдячність і 500 тисяч в еквіваленті американських доларів. Йому запропонували бути в Україні, але він захотів поїхати в Іспанію, і там його сьогодні застрелили. Шість пострілів в тілі. Застрелили, безумовно, російські спецслужби, і це свідчить про те, що російські спецслужби вбивають всіх. Вони вбили Навального, вбили цього льотчика. Але рухаємося далі до перемоги. Слава Україні!